Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Що ж, сьогодні вам покажу, як пройшов мій в'язальний тиждень, і хочу сказати наперед, що я ним дуже задоволена, тому що встиглося досить таки багато. І давайте відразу розпочнемо із готової роботи, яку ви бачите в кадрі. Це шкарпеточки із Alize Wool Time. Я вперше з цією пряжею працювала. І враження мої дуже хороші, тому що в'яжеться швидко, і вони теплі, вони <laughs> комфортні. Ну, мені дуже сподобалось. Це сімдесят п'ять відсотків вовни, так? І тут вказано, що можливе машинне прання, колір какао п'ятсот вісімдесят перший. На сто грам тут двісті метрів. І на дві шкарпеточки, ну тобто на пару шкарпеток, так, тридцять восьмого розміру мені вистачило одного моточка. І ось такий залишок залишився, якщо чесно, я його не ж-, не зважувала, але тут зовсім мало. І ось шкарпеточки я в'язала п'яточкою Strong. Ось такі. Якщо ви пам'ятаєте, я минулого разу вам показувала, що одна шкарпетка тут із вишивкою, з таким ведмедем, але ну дуже в мене погано це вийшло. По-перше, мені здається, що я пряжу для вишивки взяла не, неправильно. Все ж таки краще брати того ж самого, е, ну, того самого ж метражу, так? Хто вишиває, дівчатка, напишіть в коментарях, яку краще пряжу для вишивання брати. Таку ж саму, як і сама шкарпетка, наприклад, чи виріб, чи, чи, чи як. <laughs> Ось, отже, шкарпетки в мене зв'язалися. Класні, мені подобається. До речі, ось ця п'яточка Strong, ну, дуже легко в'яжеться, не знаю. Напевно, з усіх мені відомих все ж таки найпростіша. Отже, все, шкарпетки доробила. І, до речі, про шкарпетки ще. Я цього разу в'язала їх окремо на спицях три. По-перше, спиці, я їх не взяла сюди, але це роз'ємні, це роз'ємні спиці Knit Pro Novo Metal. <laughs> І самі спиці непогані, тобто мені подобаються там кінчики, все, все з цим нормально, але вони розкручуються, як би сильно я їх не затискала тими ключиками, все одно не виходить затиснути сильно, так? І вони в процесі в'язання постійно розкручуються, і це доволі таки незручно, а в мене це єдиний, єдиний розмір, так? Трієчка. Ось, і тому я в'язала окремо кожну шкарпетку, бо мені здалося, що якщо я буду а, перетягувати дві шкарпетки, то ну, я там просто зійду з розуму, <laughs> поки це все вив'яжу, тому в'язала кожну шкарпетку окремо.
І налаштувати себе потім на в'язання другої шкарпетки мені було дуже важко. <laughs> Тому наступного разу я все ж таки буду в'язати дві разом. Це мій спосіб, тому що по-інакшому мені дуже важко другу шкарпеточку дов'язувати. І про те, як я в'яжу дві шкарпетки одночасно, у мене є відео на каналі. Я вам посилання внизу в описі під відео обов'язково залишу. Наступна готова робота – це шапочка. Я думаю, що ви бачили ось цю більшу шапочку, я вам показувала в минулих якихось відео. І в мене дві донечки, і щоб не було, знаєте, ніяких ображань, то, звичайно, потрібно було терміново в'язати ще одну, точно таку ж саму. Тож зв'язалися ось такі дві шапочки. Це меринос Lana Gatto, і я додавала ось таку одну ниточку шкірка норки. Ось така вона пухнастенька. І на спицях чотири, на цих дві шапочки, це на вік сім років і три роки. Я не знаю, скільки це в обхваті, якщо чесно. <laughs> Я не міряла, в мене просто є можливість приміряти на донечок, тому я відразу на них приміряла. Отже, от на цей вік, на дві таких шапочки, в мене пішло три моточка Lana Gatta Super Soft. Мені здається, що добре <laughs> вийшло. Вони хороші, прив'язала сюди такі помпончики. І вже ці шапочки також можуть відправлятися в експлуатацію донечкам. Потім в мене був зв'язаний ще один ангоровий комплектик, я його вам не встигла зазняти, не встигла вам його відзняти, тому зараз на екрані вам вставляю коротеньке відео, яке я робила для інстаграму. І покажу вам ось таку шапочку, тому що таких шапочки зв'язано було дві. Одну я в'яжу, зв'язала на подаруночок, це моїм знайомим, а їм дуже подобається <laughs> все це. Тому вирішила ось таку шапочку зв'язати ще і на подарунок. Яка вона пухнаста, ви просто подивіться. Неймовірно. Це пряжа, я використовувала Avanti Yarn. Ось, у мене є етикетка. Ангора тридцять. І колір це сімдесят дев'ятий. Він білий. Я не знаю, вам може на екрані він якось видається іншим, але він такий, знаєте, природній білий. Не вибілено білий, а ось такий природній, гарний білий колір. Мені такий більше, до речі, подобається, чим ось ці такі коректорні. Він, мені здається, більшій кількості людей пасує.
Отже, на комплектик з боді, пінеток і ось такої шапочки-чепчика в мене виходить рівно чотири моточка. Боді я в'яжу в дві ниточки на спицях чотири, а шапочку і пінетки я в'яжу в три ниточки, а на спицях три з половиною, щоб шапочка була така більш, знаєте, цупкенька, ну і пінетки також. Мені здається, що вони повинні бути такі більш жорсткої форми, <laughs> а вже боді він може бути більш такий легкий. Ось, красиво тут все виходить, подобаються мені ці комплектики, дуже вони красиві. Мені ця пряжа не колить зовсім. А враховуючи те, що дитинці будуть одягати ще на якийсь одяг, так, на бавовняний боді, наприклад, то взагалі, я думаю, проблем не буде. Далі в мене ще зв'язалася лялечка. Про лялечку я зняла коротенький сюжет, тому зараз вам його вставлю. Всім привіт! Отже, я зараз біжу на пошту, щоб відправляти замовлення, і хочу вам показати вже готову лялечку, тому що ось цю пані Бегемотиху, яка йде в це замовлення, я вам показувала, не буду на ній зупинятися. Отже, лялечка. Дивіться, ось така красуня в мене є. <laughs> Ось такі в неї чобітки, сукня, кардиганчик. Вирішила, вирішила сюди пришити ось такі метелики. І зробила ось таку шапочку з помпончиком із софті. І знову ж таки, щоб якось доповнити образ, я вирішила їй зв'язати ось такий рюкзачок, гаманець, так? Також із софті, щоб уже було якесь перекликання із помпончиком, і з взуттям. Отже, ось, <laughs> ось так. Так, майстер-класу в мене на цю лялечку немає, в мене немає посилання, тому що це дуже стара якась схема. Я колись собі, собі просто заскрінила <laughs> і все. Отже, кому потрібно, ви мені напишіть в інстаграмі, і я з вами обов'язково поділюся своїми знімками. Тому ось так. І дивіться, я тут їй зв'язала такі красиві <laughs> панталон, панталончики з ось такими рюшками. Мені дуже подобається. І щодо волосся. Отже, дивіться, волосся я пришиваю. Я, до речі, в інстаграмі показувала.
Як вам показати ближче? Ось, бачите, пришиваю ось такими рядочками, а потім ось сюди всередину я вставляю, ну, я зшиваю так по колу його, і ось тут дирочка була, і я просто на гарячий клей сюди вставляю. <laughs> Ось, і виходить, що в неї ось тут, ну, бачите, ось так красиво зверху виглядає волосся. Ось. Тож, ось така красунечка сьогодні вже поїде до нової власниці. Ось так. Так, повертаюся до вас і забула ще сказати, що в комплект до ангорового наборчика в комплект йшов ще зайчик, брязкальце зайчик, я його в'язала із джинсу. Ось таких кольорів, сірого і блакитного. І ось цей сірий, дуже красивий сірий колір, колір вісімдесят, здається, він називається «Місячне сяйво». Мені здається, що так. Можливо, я помиляюся. Ну, дуже красивий зайчик вийшов, також фото вам зараз вставляю. <laughs> Ну, прям дійсно дуже-дуже гарно, я сама ним дуже задоволена. Так, і ще, ще майже готового, не готовий, до речі. Ось, у мене є ще таких два котика-захисника. Тут ще не пришиті вушка, як ви бачите, і їм не вистачає ще шоломів і бронежилетів. Тоді вони будуть завершені повністю. Але красунчики вийшли неймовірні. І ось, до речі, одна майстриня, так? <laughs> Ну, тобто одні руки, одна схема, але дивіться, ну, вони різні, правда? В цього якось голова така більш видовжена вийшла, цей такий більш пухліший, <laughs> здається. Тому ось такі іграшки ручної роботи, ну, вони не можуть бути прямо ідентичними. Просто так не може бути. Ось таких два котика зв'язалось. Тут у них хвостики з'явилися. В схемі, здається, немає хвостиків, але я їх цього разу додала, бо мені здається, ну, що з хвостиком набагато цікавіше виглядає. Який же котик без вусів і хвостика, так? <laughs> Нагадую, що це, це платна схема нашої майстрині Тані Янчу. Обожнюю їхню, її майстер-класи, не втомлюсь вам це повторювати, ну, тому що вона молодчинка. В'яжеться він дуже класно, він в'яжеться цільним, так, полотном.
Тобто не треба пришивати ось тут голову, і це мене дуже радує, тому що голову не завжди вдається пришити з першого разу гарно. А тут все вив'язується і все дуже здорово виглядає. Я посилання на Танюшин профіль в інстаграмі залишу, тому кому цікаво, можете переходити і в неї купувати даний майстер-клас. Я вам його щиро рекомендую. Так, далі я вам покажу свій новий процес. Так, дивіться, ось таке чудо в мене є на спицях. Це та ж сама Ангора тридцять. сімдесят дев'ятий колір, це в мене залишилося від ще попереднього замовлення. Я там робила на більший розмір і купувала п'ять моточків, і в мене трошки залишилося. Отже, ось такий, це комірець, я думаю, ви помітили, так? А ось таким зубчатим край, з зубчатим краєм таким. І по цьому я хочу знімати майстер-клас. Покажу вам, як вив'язується ось такий комірчик. Він вив'язується дуже просто, і мені здається, що така родзиночка на виробі буде дуже класно виглядати. Отже, це комірчик, а далі він з'єднається в коло і будемо в'язати джемпер. Я буду в'язати джемпер на свою Златусю. У мене ось є ось така пряжа Ангора тридцять, такого неймовірного кольору, дуже красивий колір. Він такий рожева пудра, ну дуже красивий, це сто двадцять третій. Красивенний. І мені здається, що разом вони дуже гарно пасують. Буде така зефіринка неймовірна. Отже, я вам розкажу принцип в'язання такого джемпера з комірцем. Дам вам розміри, так, які, ну, по віку, так, розпишу розміри. І я думаю, що будь-хто <laughs> зможе повторити на будь-який розмір, знаючи принцип в'язання, так? Цим я вже займаюся, але, звичайно, це не так швидко робиться, як би того хотілося. Але, ну, дуже мені подобається зараз. Красиво. Правда? Ось, тож, ось такий новий процесик в мене з'явився. А далі, пам'ятаєте, я вам показувала ось такий зразочок.
Ось такий зразочок. І я вас питала вашу думку, який же візерунок краще обрати. І маю сказати, що переважна більшість <laughs> проголосувала все ж таки за нижній візерунок, за цей більш складний. А, і що я собі подумала? Що я все ж таки зв'яжу не повністю цей нижній візерунок, а я обрала саме ось цю частинку, ось тут, де ось ці ромбики. Отже, я обрала ось цю частинку, де ось ці ромбики такі будуть іти. А, оця частинка мені також подобається, але я її використаю в якомусь іншому джемпері, саме ось в такому поєднанні. Ну, це потім, пізніше. А ось цей візерунок гілочки я також обов'язково хочу в цьому році зв'язати для себе. Але я думаю, що я його все ж таки повторю в напівбавовні. Мені в будь-якому випадку треба буде зв'язати весняний такий джемпер собі, чи, можливо, пуловер, ну, побачимо. Це не так важливо. Саме в напівбавовні і саме в світлому кольорі. От, <laughs> хочеться мені саме такий біленький, так, якийсь, чи молочний, ну от щось таке. І я, мабуть, оберу Gazzal Baby Cotton ікс ель або Gazzal Organic Baby Cotton, щось таке. От щось одне із двох, мені треба таку товстеньку пряжу, не хочу геть з тонкого в'язати. І обов'язково зв'яжу ось такі гілочки для себе, бо вони мені дуже подобаються. <laughs> Отже, обрала я цей візерунок і зараз вам покажу. Трішки важко вам це все показати, тому що я в'яжу на спицях чотири, і я взяла джинджери, обожнюю їх, вони дуже-дуже класні, і зараз прямо рука тягнеться до цього процесу, і через спиці, і через сам цей джемпер. Дуже подобається те, що виходить. У мене тут дуже багато петель. А, і справа в тому, що в мене тросик на ці джинджери тільки шістдесят. Вони в мене з'ємні, до речі. Ну, і бачите, тут відкручуються. Але тросик в мене саме для джинджерів є тільки шістдесятка. Ось, тому треба мені докупити саме тросик до джинджерів. Взагалі підходить будь-який тросик від KnitPro, але мені сподобався саме до джинджерів, він класно підходить, немає ніяких тут переходів, тому все ж таки хочу купити саме цей коричневий. Ось, тому зараз покажу вам ось так. Я думаю, що все одно <laughs> ви щось побачите.
І я дуже хотіла пров'язати от повністю весь рапорт, так, у висоту, щоб вам уже показати більш-менш, як цей малюнок буде виглядати. Але <laughs> я не дов'язала, тому що в мене закінчилась нитка, і мені треба із бобінки намотати в два складення, я в'яжу. Тому мені треба перемотати. Ось. А я взагалі люблю вам показувати якийсь завершений етап. Я не знаю, звідки це взялося, але от мені хочеться показати вам, що от я завершила там реглан, чи я вив'язала <laughs> росток. І от в даному випадку також мені хотілося вам показати вже візерунок, як він буде виглядати, ну, але маємо, що маємо. Отже, ви бачите, що я просто використала ось цей шматочок, так? І в мене весь джемпер, весь перед джемпера буде ось таким. Спинку я в'яжу просто лицевою, тут я не видумую. Ось, ось такий джемпер в'яжеться. Коли вже ти пров'язав певний етап, коли ти вже розібрався у самому візерунку, що куди, як пров'язувати, то він дуже класно в'яжеться, швидко, запам'ятовується. Все одно так, я в'яжу зі схемою, але ну, вона не складна, так? Тобто це доволі таки просто, ну не геть просто, це доволі таки цікаво в'яжеться, не занадто заморочливо, але разом з тим цікаво. Ну і класно, що цей візерунок в'яжеться в лицевих рядах, а у виворотних там просто лицеві виворотні в'яжеш. Тому досить таки швиденько проходить ця робота. <clears throat> Так, і знаєте, в мене, в мене щось закралися сумніви, чи мені вистачить цієї пряжі. Хоча в мене тут сімсот грам, ну, логічно би мало би вистачити, так? Але я його роблю таким широченьким, що я почала сумніватися. Ну, це так, це, мабуть, у всіх так. Всі, ми кожен раз сумніваємося, скільки б у нас пряжі не було, кожного разу ми сумніваємося, вистачить нам чи не вистачить. Ой. Так, ну і наостанок я вам покажу свій е, жакардовий светрик. А, не всі, мені здається, подивилися про жакардові історії, а дуже даремно, тому що там так багато красивих светриків від дівчат, що якщо ви пропустили раптом, то я вам посилання залишу, щоб ви подивилися ще і ось красу, яку дівчатка нав'язали. Так, я свій светрик не встигла зв'язати за проект, але я тут трішечки його в'язала навіть на тижні.
Я обов'язково його буду в'язати собі потихеньку. Я поспішати з ним, звичайно, не буду, але потихеньку буду в'язати. Хотіла вам просто показати ближче, як красиво все ж таки цей візерунок виглядає. Дуже він класний. В'яжеться і, знаєте, і не важко, і важко одночасно. <laughs> Тому що сама схема легка, запам'ятати ось цей візерунок просто. Я вже в'яжу без схеми, я все це пам'ятаю. А от, а от, можливо, через те, що я обрала бобінну пряжу і я в'яжу в декілька складень, то таки трошечки важкувато робити ці зміни, щоб ніде не загубити жодної ниточки. Ось, мені здається, що в цьому <laughs> ще є проблема. Тому, якщо ви там собі думали, <laughs> то раджу спробувати. Класний такий виходить. Дуже мені подобається. Так, е, ну що, мені здається, що я вам все-все показала, що я хотіла. І план на наступний тиждень, трішечки вам розповім, так? Що я планую на наступному тижні? А планую я, ну, звичайно, мені потрібно буде завершити ось цих котиків. А вже їхній час <laughs> відправлятися до нового господаря. І буде ще в мене одне замовлення на ведмедика. І потім ще в мене є замовлення на двох лялечок, <laughs> тому замовлення обов'язково будуть поступово в'язатися. Але паралельно я, звичайно, хочу працювати над майстер-класом ось цим, щоб вам його вже випустити, і ви також могли зв'язати такі красиві джемперочки, чи светрики, чи кофтинки, як це назвати правильно, <laughs> я не знаю. Ось, е, якихось нових процесів, я думаю, що я не буду починати. Все ж таки в мене є бажання позавершувати те, що я понарозпочинала, бо в мене і цей светрик, і ось цей білий <laughs> светрик, і ще ж в мене є кардиган типу кімоно, і кардиган для Аліси, такий класичний. А весна вже не за горами, тому його теж треба буде завершувати, так? Ось. Тому буду працювати над тим, що вже маю. Ну, можливо, максимум. <laughs> Можливо, максимум розпочну собі шапочку, тому що в мене ж є меринос від Harmony Такого зеленого кольору, красивого, яблуко, здається, колір називається. І я дуже хочу собі таку шапочку зв'язати, тому, можливо, <laughs> я його розпочну, але побачимо, це ще не точно. Взагалі буду завершувати ось це, що в мене є. Будемо з вами прощатися, і я вас дуже прошу, хто, хто <laughs> розбирається так у вишивці, ви порадьте мені, яку ж все ж таки нитку для вишивки краще брати, такої ж самої товщини, чи, чи яку, <laughs> бо я не дуже добре в цьому розбираюся.
Тож.
Пишіть, чи чекаєте ось цей майстер-клас, чи цікаво вам взагалі з таким комірчиком зв'язати. Що думаєте щодо візерунку, який я обрала на цей білий светрик? Дуже буде цікаво з вами поспілкуватися в коментарях. І не забувайте поставити вподобайку даному відео. Все, я з вами прощаюся до нових відео. Всього хорошого, бувайте!